Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю голосінні проминуть молодії літа?
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
В довгу темну нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.